Сьогодні у випуску мобілізовані Стрийської громади отримають фінансову допомогу. Що присудили стриянину за підроблене посвідчення учасника бойових дій? Номер гарячої лінії Львівщини змінили. Деталі у новинах Стрий ТБ. тридцять тисяч гривень одноразової фінансової допомоги отримуватимуть мобілізовані Стрийської громади. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради. Стосується воно тих, кого мобілізували з січня цього року. Соціальна служба розпочала роботу з територіальним центром комплектування та з мобілізованими. Виплачувати кошти будуть уже з наступного місяця. Підробив посвідчення учасника бойових дій, щоб безплатно їздити в маршрутках. На лаві підсудних опинився стриянин. На суді чоловік свою провину визнав та просив суворо його не карати. Стриянину призначили два місяці і п'ятнадцять діб арешту, а також засуджений має сплатити на користь держави три тисячі гривень за проведені технічні експертизи посвідчення. Номер гарячої лінії Львівської області змінився. Тепер звернення приймають за коротким номером шістнадцять вісімдесят чотири. На гарячу лінію Львівщини можна дзвонити цілодобово щодо питань житлово-комунального господарства, діяльності органів виконавчої влади, інформації для внутрішньо переміщених осіб. Попередній номер гарячої лінії сто дванадцять прийматиме дзвінки виключно щодо роботи екстрених служб. Пов'язано це з тим, що Міністерство внутрішніх справ дало старт на Львівщині роботі служби екстреної допомоги населенню. Волейбольний турнір пам'яті тренера Богдана Войтечка відбувся у Стрию. Змагалися команди з різних областей України. Стрияни цього року програли у матчі за бронзу і посіли четверте місце. Переможцями стали соколяни з Сокаля, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Петра Короля зі Львова і юні спортсмени з Луцька. Також на турнірі провели збір коштів на ремонт авто для Стрийської сотні січових стрільців. У вівторок, двадцятого лютого, в Стрию впродовж усього дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс три, вдень дев'ять градусів тепла.